Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую провести цікавий дослід. Я зробила ось такий надпис. Так? Я поміточку зробила, що ми поставили оці гілочки у воду 23 січня. Через тиждень я запрошую вас роздивитися, що ж стало з нашими гілочками, що там зміниться. Тиждень тому ми з вами поставили у воду гілочки бузку і гілочки абрикоса. Сьогодні я вас запрошую обстежити гілочки і подивитися, що ж змінилося. Це в нас гілочки бузку. Спочатку в нас з'явилися листочки, ось набухли бруньки і вийшли листочки, розпустилися. А потім навіть з'явилися ось такі суцвіття. Бачите, бутони, тут будуть грона цвісти бузку. А це гілочка абрикоси. Дивіться, на ній спочатку розквітли квіти, тому що на абрикосі спочатку з'являється квітка, а потім вже листочок. Бачите, яка краса в нас на підвіконні? Серед зими ми створили весну. Чому так сталося? Тому що ми такі умови зробили для рослин. Ми їм зробили вологу, тепло і світло. Саме головне – це тепло. Так? В нас дуже тепло, і тому ті гілочки почали рости. Ось такий цікавий дослід. Ми з вами побачили, що ж необхідно насправді для росту рослин.